Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про актуальні питання адміністрування акцизного податку. В гостях нашої студії начальниця відділу адміністрування акцизного податку управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ольга Вишньовка. Вітаю вас.
Добрий день.
Тож почнемо, певно, з питання, хто саме є платниками акцизного податку для подальшого розуміння.
Платниками акцизного податку відповідно до Податкового кодексу є виробники підакцизних товарів, імпортери підакцизних товарів, суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібну реалізацію алкогольних напоїв, суб'єкти особи, які здійснюють переобладнання транспортних засобів. Також є виробники електричної енергії. Це коротенький такий список, а взагалі повний перелік платників акцизного податку визначений в статті 212 Податкового кодексу.
Тобто з ним можна там і ознайомитись детальніше. А як саме здійснюється реєстрація суб'єктів господарювання як платників акцизного податку?
Суб'єкти господарювання, які є платниками акцизного податку і їх діяльність ліцензується, реєструються на підставі даних органу ліцензування. Суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію пального, повинні подати заяву відповідну до органів ДПС, зареєструватись платниками акцизного податку з реалізації пального. Така заява подається до органів ДПС засобами електронного зв'язку. Заява подається виключно в електронній формі. І подається вона за 3 дні до початку або ввезення пального, або реалізації.
Тобто особисто приходити не обов'язково, це все в електронному вигляді.
Це все в електронному вигляді, так.
Угу. Певно ж, є якісь встановлені строки подання декларації акцизного податку?
Так, суб'єкти господарювання, всі, які є платниками акцизного податку, подають декларацію акцизного податку. Така декларація, як і більшість податкової звітності, вона подається до 20 числа місяця наступного за звітним. Проте є деякі особливості подання декларацій акцизного податку.
Це стосується в першу чергу тих суб'єктів, які мають діючі ліцензії або призупинені ліцензії на діяльність з підакцизними товарами. І також для платників акцизного податку з реалізації пального є особливості подання. В чому полягає особливість подання таких декларацій? Вони подаються незалежно від того, чи провадили такі суб'єкти діяльність у звітньому періоді або не провадили. Тобто вона подається щомісячно.
Тобто навіть якщо ти цим не займався, то ти маєш обов'язково виконувати цю норму.
А якщо ти маєш ліцензію і якщо ти зареєстрований платником акцизного податку з пального, ти повинен подавати декларацію у будь-якому випадку.
Угу. Угу. А чи подається декларація акцизного податку платником, який протягом звітного періоду не провадив господарську діяльність, тобто не займався цим?
Ну, якщо ця діяльність не ліцензується і у нього не було нічого він не здійснював, то в такому випадку суб'єкт може не подавати декларацію. Але повертаємося до того, що я казала раніше, що суб'єкти, які мають ліцензії, більшість у нас мають ліцензії, вони повинні подавати ці декларації.
Угу. Угу.
І найрозповсюдженіша помилка, коли суб'єкт вважає, у мене є ліцензія, але я нічого не здійснював, я не буду подавати. Ну, на жаль, ми до таких суб'єктів застосовуємо штрафні санкції за неподання декларацій.
Тобто вимоги до всіх однакові.
Да, вимоги до всіх однакові.
А чи є якісь встановлені строки сплати саме акцизного податку? Ми почули про строки подання декларації акцизного податку, тепер щодо терміну сплати.
Так, як і більшість суб'єктів господарювання, які проводять підприємницьку діяльність, у нас встановлені строки, вони сплачують акцизний податок протягом 10 календарних днів, наступних за днем подання декларації. Проте окремі суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво алкогольних напоїв, виробництво тютюнових виробів, а також виробництво рідин, що використовуються в електронних сигаретах, для них встановлені окремі строки. Тобто, наприклад, суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво алкогольних напоїв з використанням спирту етилового, ну, тобто та виробники лікеро-горілчаних виробів, вони сплачують акцизний податок ну, під час отримання акцизних марок для маркування або до отримання спирту етилового. А суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво тютюнових виробів і рідин, що використовуються в електронних сигаретах, повинні сплатити акцизний податок протягом 15 календарних днів, наступних за днем отримання акцизних марок.
Угу. Тобто є 15 днів, по суті.
Да, є 15 днів.
А які саме товари належать до підакцизних товарів?
Перелік підакцизних товарів встановлений статтею 215 Податкового кодексу. Зокрема, до підакцизних товарів належать спирт етиловий та інші спиртові дистиляти, алкогольні напої та пиво, тютюн, тютюнові вироби, замінники тютюну, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, пальне, також легкові автомобілі, кузови до них, причепи і електрична енергія.
Угу. А яка саме розмір його, ми не можемо назвати?
Розмір
Цього податку?
ставки акцизного податку, ну, на кожен вид продукції встановлені свої ставки акцизного податку.
Угу.
Наприклад, для ставка акцизного податку з спирту етилового, ну, тобто з лікеро-горілчаних виробів, встановлена на рівні 133 гривні 31 копійка за літр 100% спирту.
Угу.
Тобто, наприклад, коли ви приходите в супермаркет і купляєте алкогольні напої, тобто на всіх пляшках наклеєні марки акцизного податку. На марки акцизного податку встановлені там ну, певні позначки, і одна із позначок, там є сума акцизного податку, сплачена за одиницю товару. Як вона розраховується?
Угу.
Тобто береться об'єм пляшки, сума, ставка акцизного податку і вміст спирту етилового на цю пляшку.
Угу.
І таким чином розраховується ставка акцизного, ну, шляхом множення, розраховується ставка акцизного податку на одиницю продукції.
Ну, ці позначки ми також зустрічаємо, покупці зустрічають і на тютюнових виробах також.
Так, на тютюнових виробів там встановлена на самих пачках встановлена максимальна роздрібна ціна, яка встановлюється виробником або імпортером.
Угу.
І тобто вище якої не можна реалізовувати ці товари в мережі.
Пані Ольго, а яким чином розраховується та сплачується акцизний податок з переобладнаних транспортних засобів та до якого органу Державної податкової служби може звернутися особа, власник ввезеного на митну територію України транспортного засобу, що переобладнується? Адже з метою визначення коду УКТЗ ставки розміру акцизного податку.
Суб'єкт, особи, які ввезли на митну територію України грузовий транспортний засіб, потім вирішили його переобладнати на пасажирський, повинні сплатити за переобладнання акцизний податок. Акцизний податок вони сплачують тоді, коли їм необхідно вже поставити, зареєструвати в
По місцю прибуття, так?
Да, зареєструвати його в відповідних органах МВС, так.
МВС.
Значить, залежить це все від об'єму двигуна, який вік у того Транспортного засобу, так, ну і відповідно ставки акцизного податку.
Транспортного засобу.
Взагалом ставка акцизного податку застосовується, встановлена на рівні 75 євро, 75 євро. Ну, це для транспортних засобів, у яких об'єм двигуна до 3000 кубічних сантиметрів. Ну, зазвичай це, ну, більшість Транспортних засобів, да, які переобладнуються.
Транспортних засобів.
Тобто ми помножаємо 75 євро на об'єм двигуна, на курс євро на перший день кварталу, в якому здійснювалось переобладнання транспортного засобу, і відповідно на вік транспортного засобу. Тобто це і є коефіцієнт. Тобто, якщо транспортному засобу 5 років, то ми помножаємо цю суму на 5 років.
5.
В середньому сплачується приблизно 30 тисяч <laughs> за переобладнання, ну, я кажу, в залежності від віку автомобіля сплачується такий акцизний податок. Також ті особи, які сплатили цей акцизний податок, ну, здійснили переобладнання, сплатили акцизний податок, вони також повинні подати до контролюючого органу за місцем свого проживання декларацію акцизного податку, в якій необхідно нарахувати всі ці суми, ну, щоб закрити вже це питання. Тому що, ну, великі такі, щоб, ну, у них не було великих сум переплат. Тобто, ну, такий порядок. На жаль, якщо це особа, ну, фізична особа, тобто громадянин, якщо він не подав таку декларацію, то ми змушені до нього будемо застосовувати також штрафні санкції за неподання. Або якщо він подав несвоєчасну декларацію, за несвоєчасне подання декларації з акцизного податку.
Ви зазначили звернутися до контролюючого органу. Контролюючого органу в цьому випадку це Державна податкова служба.
Так, до Державної податкової служби. Якщо у суб'єктів виникають питання, як розрахувати цей акцизний податок, вони завжди можуть звернутися В контролюючий орган, тобто в Державну податкову службу, і ми допоможемо здійснити такі розрахунки. Також допоможемо, якщо необхідно, як скласти правильну декларацію і як її правильно подати. Я можу назвати номери телефонів, за якими бажано звертатися. У нас є міський номер телефону у відділі 374 31 74. А також є у нас два мобільних номера телефона робочих, по яких можна звертатися з будь-яких питань, які виникають у суб'єктів по акцизному податку. Це мобільний телефон 093 69 89 550 і 099 540 43 00.
Це саме фахівці-спеціалісти по акцизному податку, які нададуть роз'яснення.
Да, так, допоможемо скласти декларацію, допоможемо, ну, допоможемо знайти інформацію про рахунки, на які треба сплатити, а також коди бюджетної класифікації, за якими сплачується той чи інший вид акцизного податку, тому що всі види підакцизних товарів сплачуються на певний код бюджетної класифікації.
Угу. Пані Ольго, а чи можемо ми вже сказати, скільки надійшло акцизного податку по Дніпропетровській області?
Так, на сьогодні у нас надійшло до місцевих бюджетів, надійшло у нас 530 мільйонів акцизного податку. З чого складається ця сума? Із них 199,5 мільйонів – це задекларована і сплачена сума суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі. І 330 мільйонів 490 тисяч – це сума акцизного податку, яка повертається до місцевих громад області від реалізації в роздрібній мережі тютюнових виробів.
Це за який період?
Це станом на сьогодні, станом з початку року, станом на 22.06.
2023
23 року, так. Виробниками і імпортерами акцизного податку на сьогодні сплачено у нас до бюджету 134,5 мільйона гривень.
Угу. А якщо порівняти з минулими роками, це достатньо сума, бо ми знаємо, війна вплинула трошечки на цю сферу.
Це трошки навіть, ну, це порівняно з минулим роком, я не готова сказати, на який відсоток, але сума більша.
Більша.
У нас в минулому році так трошки менше працювали наші виробники з початком війни, потім Обороти стали нарощуватись і відповідно суми акцизного податку стали більше. Це при тому, що ставки акцизного податку не змінювались.
Не змінювались.
Так.
А скільки платників зареєстровано взагалі по Дніпропетровській області саме акцизного податку?
У нас в області зареєстровано 5657 платників акцизного податку, із яких 90% це платники роздрібної, ну, з роздрібного реалізації підакцизних товарів. Їх у нас 5092 платника.
Угу. Тобто основна маса дійсно ті, хто роздрібною торгівлею.
Основна маса, да, ті, хто здійснює роздрібну реалізацію алкогольних напоїв та, відповідно, тютюнових виробів.
Пані Ольго, ну незнання, як то кажуть, не звільняє від відповідальності. Які помилки часто роблять платники акцизного податку, якщо не знають тих чи інших вимог?
От, основний це не подання, ну, як я вже казала, да, не подання декларацій з акцизного податку.
Декларації.
Коли суб'єкт господарювання, наприклад, він зареєстрований платником акцизного податку з реалізації пального, у нього були, наприклад, діючі ліцензії на там, оптову торгівлю пальним або роздрібну торгівлю пальним. Ліцензії їм з тих чи інших причин анульовані. Вони думають, раз ліцензія анульована, я можу не подавати декларації. Декларація не подається, при цьому він є в реєстрі платників акцизного податку. І це розповсюдженіша ошибка, помилка неподання декларацій. І, на жаль, вимушені застосовувати великі штрафи.
Там одразу, Так, там одразу йдуть штрафні санкції чи спочатку попередження якесь?
Спочатку складається акт камеральної перевірки, надсилається платнику. Після отримання платником акту камеральної перевірки складається податкове повідомлення рішення. Перше порушення встановлена сума штрафної санкції у розмірі 340 гривень за кожне неподання. Всі наступні порушення вже йде 1020 гривень за кожне неподання звітності.
Угу. Тож подаємо вчасно і звертаємо увагу на
Подаємо вчасно, так. Якщо є питання, телефонуємо, ми на всі питання відповімо.
Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили, відповідали на актуальні питання адміністрування акцизного податку. У гостях нашої студії була начальниця відділу адміністрування акцизного податку управління контролю за підакцизними товарами Ольга Вишньовка. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».